Хочу, щоб зараз було цікаво і роботодавцю, і кандидату, тому що кожен роботодавець бажає уникнути кандидата, який просто йому продав успішний успіх. А кандидат повинен вміти себе продати на співбесіді так, щоб це було ефективно і його досягнення, навички і досвід було оцінено правильно. Для цього всім потрібно знати одну просту методику, яка називається STAR. Не старий, а зірка. Ця методика дозволяє відповідати на питання в режимі конкретних кейсів. Тобто situation, да, яка була конкретна ситуація, наприклад, продажі сильно впали через збільшення скарг клієнтів. Який був е, конкретне завдання, тобто task, да, наступна літера. Перед вами поставило завдання розробити нову систему лояльності для того, щоб зменшити кількість скарг. Actions – ваші дії. Ви зробили аналітику скарг, проаналізували їх причини, провели кілька тренінгів для того, щоб зменшити кількість скарг. Яким був результат? Да? В результаті ваших дій скарг зменшилася на тридцять відсотків за такий-то проміжок часу, наприклад, за три тижні чи за місяць часу, продажі збільшилися на сорок відсотків. Тобто намагайтеся конкретно розказувати, що ви робили, як ви робили, якими інструментами, якими стратегіями, які факапи були, як ви їх долали, як прийшли до тих чи інших великих результатів. Це все дуже важливо для того, щоб можна було оцінити вас якомога ефективніше. Успіхів вам, роботодавцям і кандидатам!